Агітація поза межами моралі й закону. До СТС звернулися батьки сумських школярів. Мовляв, у одній зі шкіл роздають передвиборчі листівки політичної сили мера. Виявилося, що директор «Альма-Матер» йде у депутати від цієї ж партії. За роз'ясненнями йдемо до самої «Альма-Матер» школи номер 5. Кабінет директора зачинений, а от завуч таки знайшовся. Та про політичні листівки в школі запевняє – ні сном, ні духом.
Я коментарів ніяких не можу вам дати, я ніяких листівок не бачила, я нікому нічого не роздавала. А те, що директор буде через 2 години.
Доки чекаємо на директора і блукаємо школою, наштовхуємося на відкритий кабінет. Прямо на столі вчителя вже відомі листівки. Перша половина – список досягнень партії, друга – питання до батьків, що б вони хотіли змінити в місті.
А чий це кабінет?
Вообще-то это школьна територія.
А хто? Класний керівник чи за ким він закріплений?
Ну, це
Ваше керівництво знає, що тут телебачення. Можна нам покликати керівника класного?
Хто відповідає?
Олени Володимирівни зараз немає.
Зате є ще один заступник директора. Жінка говорить, все нормально і під контролем. У використанні школи для розповсюдження політматеріалів нічого страшного не бачить.
По-перше, це не агітаційні листівки, а це що має зробити міська влада все в наступні роки.
А оце вам ні про що не каже? Це не схоже на агітаційну листівку? Ну це ж якби
Зрозуміло.
Це пропонувалось просто заповнити, щоб що змінити в вашому районі.
Що змінити в нашому районі? Тут, ну так, а що, яка тут є?
І діти приносили відповіді, так?
Що тут?
Да?
Діти відповіді, може, й принесли. А, ну ось є відповіді.
Угу. Ну, якщо перевернути цим боком, то тут схоже на політичну рекламу, скажімо, агітацію, скажімо так.
Так, да, зрозуміло. Ну, і схоже, ну нічого тут страшного, я вважаю, немає.
За годину директор школи таки з'являється на роботі. До слова, пан Борис балотується в депутати від тієї ж партії, що й на агітках. Та запевняє, до цього немає жодного відношення. Мовляв, все змова підступних конкурентів.
Я працюю в школі давно, я був депутатом, я знаю, що це таке, я знаю, що не можна цього робити. І я знаю, що в цей процес, коли зараз, скажімо, багато йде з різних напрямків, з різних партій, і робити це, це собі ставить підножку.
До слова, про адмінресурс на виборах навіть у законі написано. 60 стаття закону про місцеві вибори забороняє будь-яку агітацію керівниками комунальних установ на місцях. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.